Вітаю глядачів телеканалу Сі чотири. Ви дивитесь новини. В студії працює Олена Крячко. І на початку коротко про головні події. Після масованої атаки росіян в Україні введено погодинні графіки відключення електроенергії. Як довго вони триватимуть? тридцять четвертий маршрут став комунальним. Чи працюватимуть у автобусах валідатори? Втратив ногу під час наступу на Курщину. Історія військовослужбовця Володимира Кушніра з Волині. дев'ятсот дев'яносто дев'ятий день повномасштабного вторгнення. Напередодні ввечері росіяни обстріляли житловий будинок у Сумах. Ворог застосував ракету ікс п'ятдесят дев'ять та балістичні «Іскандери». Внаслідок атаки загинуло одинадцятеро людей, серед них двоє дітей. Як повідомили у Нацполіції України, загиблому хлопчику було дев'ять років, а дівчинці – чотирнадцять. Поранення різного ступеня тяжкості отримали близько дев'яноста людей, з них одинадцятеро – діти. Ворог також продовжує терор на Одещині. У понеділок росіяни вчергове вдарили по житловому будинку в Одесі. Станом на вісімнадцяту годину загинуло десятеро людей, серед них семеро поліцейських, медик, а також двоє місцевих мешканок. Ще тридцять дев'ять людей поранено. Ударом пошкоджено гуртожиток, багатоповерхівку, адмінбудівлю та автомобілі. І до новин з фронту. Російські загарбники протягом минулої доби просунулися в районі Часового Яру, а також в Берестках, Дальньому та біля Вознесенки. Про це йдеться у повідомленні аналітиків Deep State. На інших ділянках фронту просувань ворога або сил оборони не зафіксовано. Буковина попрощалася одразу з трьома героями, які загинули за Україну. У понеділок, вісімнадцятого листопада, солдатові Івану Текляну останню шану віддали у селі Чудея. Із солдатом Мирославом Матейчуком попрощалися в селі Чорногузи. У Верхніх Станівцях в останню путь провели солдата Дмитра Попадюка. Вічна пам'ять та слава героям, глибокі співчуття рідним, близьким і побратимам. По всій Україні з вісімнадцятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року впроваджені графіки відключення світла. Причина – пошкодження енергооб'єктів під час масованої атаки в ніч на сімнадцяте листопада. Про це офіційно повідомляє Укренерго. Проте в Івано-Франківській, Львівській та Закарпатській областях графіки знеструмлень вже відмінили. Яка ситуація на Буковині та чи довго триватимуть блекаути, прокоментували в Чернівці Обленерго.
На даний момент е, діють е, дві черги відключення. Е, Це тобто е, вони проводяться відповідно до е, команди диспетчера «Укренерго». Ми е, виконуємо тільки команди диспетчера. Коли нам е, надали команду на відключення, із якої години, ми, ми цю команду е, організовуємо і починаємо проводити їх. Як тільки поступить команда на включення або відміни е, черг е, які зараз діють, то е, обов'язково всі е, споживачі будуть заживлені. Е, І коли вона буде, це не від нас залежить. Черговий диспетчер доводить команду, він не пояснює е, її, чому вона відбувається і чим це зумовлено. В такій ситуації, в якій зараз перебуває наша країна, це спрогнозувати ну, важко. Ми готуємося до цього, проводимо відповідні заходи по підготовці до відключень більш масових і, зокрема, і блекаутів.
Автобусний маршрут номер тридцять чотири відтепер обслуговує Чернівецьке тролейбусне управління. Комунальне підприємство перемогло у конкурсі для перевізників, який провели у вересні. Автобуси номер тридцять чотири їздять від поліклініки профоглядів «Гравітон» до гіпермаркету «Ашан». Чи з'явилося більше транспорту на цьому маршруті та чи працює безготівкова оплата, дізнавалася Альвіна Абрамчук.
Щодня цим маршрутом їдуть понад сто пасажирів. Після того, як змінився перевізник, старі автобуси забрали і додали нові. Також у громадському транспорті з'явилася безготівкова оплата. Водій Дмитро Пінчук раніше працював на маршруті номер двадцять три. шістнадцятого листопада його перевели на тридцять четвертий автобус.
Все нормально у нас. От їдемо строго-настрого по графіку. Нормально, вписуємося. Інструктуємо пасажирів, що до чого, що пільгів немає, вони з пільгами хочуть. Значить, як обично у пасажирів, море претензій, а в мене нема карточки, а в мене нема того, а в мене нема того. Ну, як завжди.
У вересні Чернівецьке тролейбусне управління виграло конкурс для обслуговування тридцять четвертого маршруту. Комунальне підприємство уклало договір з департаментом транспорту Чернівецької міської ради. На маршруті номер тридцять чотири курсують чотири автобуси. Три на вихідних, чотири у будні. Вони вже обладнані валідаторами. Курсує транспорт з інтервалом двадцять п'ять хвилин.
Ні, це транспорт був резервний наш маршрут, і, в принципі, вже він був запланований, тому як, в принципі, договір і конкурс пройшов вже півтора місяця тому, тому ми знали, що ми будемо обслуговувати цей маршрут. Ми до цього готувалися, в принципі, і якби планували ці машини на цей маршрут. Транспорт весь це так само приблизно, як і на других маршрутах, це марки Mercedes-Benz, також машини Volvo, пасажиромісткістю від вісімдесяти п'яти до дев'яноста місць. То, що ми бачили, по як його, скажімо так, обслуговував приватний перевізник малими машинами, то я думаю, транспорт там буде для цього маршруту більш-менш достатньо.
Пасажири кажуть, у нових автобусах комфортніше їхати, ніж на попередніх.
Комфортабельний, можна розрахуватись карткою, В тих, хто є здача, то немає. Ну і більш, більше, більше людей поміщається в, в ньому, бо ранком на роботу дуже повні. На кінечній ще хтось зайде, а потім уже люди навіть не поміщаються в транспорті.
Ну, покращення, найчастіше стало, тепліше.
Набагато, бо було тоді тільки дві маршрутки на рейсі, година була різниця. Зараз кожних двадцять п'ять хвилин. Він дійсно приїжджає вовремя. Так що набагато краще. Ми цього і чекали.
Умови добрі, лише дуже рідко їдуть вони. Мало маршруту.
А безготівкова оплата – це для вас зручно?
Зручно. Ні, готівкова, що на карточку, дуже добре.
У Чернівецькому тролейбусному управлінні відслідковуватимуть кількість пасажирів на маршруті. За потреби на ньому збільшать кількість автобусів. Альвіна Абрамчук, Микола Ганутін. Новини Сі чотири.
У парку Шевченка в Чернівцях нові доріжки. Як зазначив міський голова Роман Клічук у своєму дописі, доріжки не ремонтувалися десятки років. Нині ремонтні роботи у парку ще тривають, проте чернівчани вже можуть прогулятися частиною оновлених тротуарів. Згідно тендера, підрядник мав завершити ремонт до п'ятнадцятого листопада, проте термін продовжили до п'ятнадцятого грудня. Володимир Кушнір з Волині з початку повномасштабного вторгнення був водієм у Збройних силах України. Виконував завдання у Миколаєві, згодом на Курщині. Там тринадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року отримав поранення, через що втратив ногу. Нині чекає на протез. Як проходить реабілітацію і що знає про наступ на Курщині, захисник розповів ексклюзивно знімальній групі Сі чотири.
Володимир Кушнір почав працювати з дванадцяти років. За освітою він автомеханік. Зізнається, любить автівки, але ремонтувати їх йому не подобається. До війни працював зварювальником, займався пасажирськими та вантажними перевезеннями. На початку повномасштабного вторгнення вступив до лав Зе Се У.
Сидів, читав новини, як і всі, ну, хотілося чимось допомогти. Поначалу перші дні там ходив, блокпости строїли, оце там мішки допомагав насипати і тому подобне. Я пішов раз в воєнкомат, ну, я жив в місті на зйомній квартирі, виходить, не прописаний там. То мене місцевий воєнкомат не брав, тоді я поїхав у свій районний. Вони сразу завтра з віщами. <laughs> Я так, ну, хоч би дали який день-два зібратися. Ну, я на другий день приїхав, нас повезли, формувався батальйон. Ну, я ще як йшов собі, як рішив іти, я не знаю, чогось Так, ну, такі думки були, впевнений був, що я вернуся живий, все буде добре. Ну, в принципі, так і сталося.
Володимир у складі сорок сьомої окремої інженерної бригади був водієм санітарної машини. Перевозив запчастини людей, евакуйовував поранених. Спочатку виконував завдання у Миколаєві, потім його батальйон перевели на Сумщину. Звідти у серпні цього року почався наступ у Курській області. Військовослужбовець пригадує, там місцеве населення на українську армію реагувало по-різному.
І вони вели себе чемно, культурно, але так само і ми ну, до них нормально ставились. Воду возили, їсти там часом. Ну, так. Там була чи школа, чи що це було. Ну і вони там в підвалі жили. Ну, дехто, ну, не боявся, то жили по своїх хатах. Я помітив, там українською мовою спілкувалися. Ну, типа, не українською, а так, суржик. І нас добре розуміли. Ну, там десь так, бачать, ми щось робимо, ну, підходить якась жіночка, там, то-то, хлопці, може ви нам знайдете десь генератор.
У вересні дві тисячі двадцять четвертого року військовослужбовець отримав поранення внаслідок ворожого дрону. Втратив ліву ногу.
Я ще зупиняю машину і так на себе гляну, о, другий раз повезло, думаю, клас. І опускаю голову вниз. Ні, не повезло. <laughs> Нема ноги. Е, ну, я кричу, нога. Перші п'ять секунд буквально там паніка була, далі розумію, що треба брати себе в руки, бо ну, сорок секунд маєш, щоб себе врятувати.
Нині захисник на реабілітації у Чернівцях, фізичні вправи та оздоровчі процедури. Чи не кожен день Володимира розписаний погодинно. Окрім цього, він встигає брати участь у різних акціях та заходах на підтримку ветеранів. Єдине, що засмучує, те, що у суспільстві не всі вміють коректно поводитися з військовими.
Не подобається мені оце, коли е, десь заходиш, там черга, там на пошту чи ще кудись. І якщо ти в наглу не підеш, то, ну, тебе не пропускають.
Навіть бачачи, що от ви без ноги.
Ну, я стою на костилях е, е, разом з усіма, вони зиркають на тебе і, ну, типа, я не знаю, мене за скільки я тут е, півтора місяця, ну да, е, хожу там, ну хай місяць, за місяць я не знаю, мене там може раза два-три пропустили тільки все.
Військовий готується до протезування, хоча каже, що на милицях навчився ледь не танцювати. Незважаючи на поранення, військовий керує автівкою.
Я живу так само, е, на костилях зайду куди треба, сяду в машину, заїду куди треба. Ну, я живу, я не відкладаю життя на потім, буде протез і я тоді заживу. Я живу як є.
Альвіна Абрамчук, Микола Ганутін. Новини Сі чотири.
Ірина Капанадзе, дружина військового, розповідає, як війна змінила її життя та спонукала до нових викликів і можливостей. В очікуванні повернення чоловіка з фронту вона знаходить сили адаптуватися до нової реальності, розвиває власну справу та займається самореалізацією. В інтерв'ю для C чотири пані Ірина розповіла про відкриття дитячого центру раннього розвитку, відносини на відстані та виховання дітей самотужки.
Чоловік Ірини Капанадзе Олег, старший офіцер. Служити пішов у дві тисячі чотирнадцятому році. Згодом працював у Києві в штабі Зе Се У. До розлуки з чоловіком на початку російської агресії Ірина Капанадзе була не готова. Жінка не розуміла, як переживати цей стан тоді, та повномасштабне вторгнення стало для неї переломним.
Перше, що зробив, побіг в воєнкомат. Його не взяли, сказали, все, нам офіцерів такого ну, не потрібно, ти якби, ну, ти нам зараз не потрібен. Але все одно він знайшов, він шукав, шукав. Ну, тобто це, <laughs> це смішно казати, але мій чоловік з категорії тих людей, які шукав і використав можливості, щоб призватися, а не, а не щоб навпаки. І мені було важко, якщо чесно. Я думала, що я покину. Та перший рік, не рік, ну десь місяців шість-дев'ять, це було такі роль жертви, нещасної жінки і все тому подібне. І чому інші чоловіки тут можуть бути поряд з жінками, а саме тобі, як завжди, більше всіх треба, вічно ти спасаєш весь світ, а про сім'ю не думаєш, ну і багато такого. І я просто в якийсь момент себе прям почала спостерігати за собою, що мене це все руйнує.
Тоді у Ірини почалися проблеми зі здоров'ям, погіршився психоемоційний стан. В один момент жінка зрозуміла – треба брати себе у руки. Вона почала працювати з психологом та дізналася про різні способи боротьби з переживаннями. Нині підприємиця не боїться говорити про допомогу, якої потребувала.
У мене був такий стан, що я не могла бутилку сама води відкрити. Тобто це і анемія почала підтягуватися, і якісь розлади гастроентерологічні, і якісь нервові розлади, і порушення сну, все інше. Ну, тобто я не могла спати нормально, я не могла там харчуватись нормально. У мене кожен ранок починається з того, щоб я зробила йогу, якесь заняття, чи на п'ятнадцять, чи на двадцять, чи на тридцять хвилин, і якусь медитацію або молитву, де ти розумієш, що б не відбувалося в цьому світі, воно відбувається для тебе і тільки від тебе залежить, як ти будеш реагувати на ці події, що ти з ними будеш робити. І оце внутрішнє розслаблення, <laughs> щоб... Тому що ну, зараз дуже важко самі, і я вже більше місяця просто без вихідних двадцять чотири на сім працюю, і якби не це, то я б не витримала.
Нині Ірина Капанадзе працює над розвитком власної справи. Звільнилася з роботи, взяла грант для дружин військових і відкрила центр раннього розвитку для дітей у Чернівцях.
Я під час війни чітко знову відчула, що я все-таки хочу в освітню сферу. Це те, про що я дійсно зрозуміла, що в дитинстві потрібно дітям давати цю повагу, підтримку, любов, гармонійно їх розвивати. І вони, коли так зростають, то в житті це доволі такі сильні особистості, які вміють справлятися з собою, з іншими, з різними викликами.
І я собі такий план намітила, що якщо в мене вийде з центром, то, можливо, ще другий центр. А чому б ні, <laughs> приватна школа, можливо, я вже внутрішньо доросту і буду мати досвід і зможу і піти на приватну школу.
У центрі з дев'ятої ранку до тринадцятої години дитина отримує комплекс занять з комунікації, моторики, проходить курси англійської мови, пізнають світ, етикет та інше. Програма заснована на нейропедагогіці. У майбутньому Ірина Капанадзе планує відкрити реабілітаційний гурток для людей, які є учасниками бойових дій.
Це буде окремий вид знижки, окрема вартість на абонементи. Тому що я розумію, що це таке. І в мене взагалі там, я хочу на базі цих курсів, яких є, створити один курс, але там має бути дуже сильний педагог з психологічною освітою. Якщо я знайду таку людину, то я хочу інтегрувати цей курс, зробити один курс такий, <laughs> щоб це було як реабілітація для військових, які повернуться. Але я про нього поки що не буду говорити.
Про плани після війни Ірина Капанадзе чітко сказала: «Нічого не планую». Очікує, коли чоловік повернеться із фронту. До цього часу старається цей складний період відволікати себе будь-чим, що радить і іншим дружинам військових.
Однозначно не закриватися від суспільства, не розділяти суспільство на хороших <laughs> і нехороших, тих, хто служить і хто не служить. Всі чомусь ми десь знаходимося в тому чи іншому місці, всі ми десь потрібні. По-друге, іти спілкуватися з такими самими дружинами військових, які розуміють, що ти проживаєш і зможуть тебе підтримувати. По-третє, при потребі користуватися допомогою, звертатися за допомогою до спеціалістів, чи це психолог, чи реабілітолог, що потрібно. І по-четверте, дуже багато якоїсь творчої реалізації, тому що жінки, ми, по суті, ми по своїй природі трішечки відрізняємося від чоловіків, і нам потрібно щось постійно створювати. Щось таке, що, що хочеться, щоб воно хотілося робити, щоб тебе не, не та робота, яка тобі просто приносить кошти, а то, що тобі приносить насолоду.
Євген Пасалюк, Олександр Окіпняк, новини Сі чотири.
Це були всі новини на цю мить. Більше детальної та актуальної інформації шукайте на нашому офіційному сайті та у соціальних мережах. З вами була Олена Крячко. Побачимося на Сі чотири.